Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте червня, і це тисяча двісті двадцять третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, в принципі, сьогодні ми почнемо з півдня, хоча, знову ж таки, про південь ми час від часу говоримо, як саме про ту ділянку, яка повинна буде а, відволікати, саме відволікати увагу а, російськими окупаційними військами на себе у а, Сил оборони України, щоб сковувати їх, щоб не давати можливості а, передислоковувати та підсилювати ті чи інші напрямки. Отже, російські окупаційні війська дійсно на Запорізькому напрямку, на Оріхівському напрямку, в районі Гуляйполе активізувалися. І за останню добу ми мали можливість з вами спостерігати чергове просування російських окупантів в районі Малинівки. Це просування відбувається саме в тій зоні, яка свого часу була звільнена Силами оборони України під час контрнаступальних дій двадцять третього року, влітку двадцять третього. І тут дуже важливий аспект, дуже важливий момент, на який треба звернути увагу. Після завершення е, нашого контрнаступу в дві тисячі двадцять третьому році е, російські окупаційні війська під час початку своєї вже наступальної кампанії, яка розпочалась в жовтні двадцять третього з Авдіївського наступу, також підтягували інші плацдарми та інші напрямки. І саме в Запорізькій області, саме по всім тим локаціям, які були звільнені в двадцять третьому році, вони е, намагалися просуватися. Для них було поставлено задачу повернути всі ці локації під е, контроль РОВ е, з метою е, подальшого вже виходу на Оріхів, з метою подальшого виходу на Гуляйполе і так далі по перспективі вже просуватися в тому чи іншому е, напрямку, відповідно, в залежності від успіхів. Але ми бачимо, що зараз у нас вже тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, таких успіхів, які ми могли б е, на Запорізькому напрямку, Запорізькому плацдармі загально, е, похизуватися група військ Дніпро, а також група військ Схід, нема. І навіть те просування тактичного рівня, яке ми зараз спостерігаємо в районі Малинівки, воно має своє відповідне значення в загальному, в загальній концепції просування росіян і на Новопавлівському напрямку. Вони між собою пов'язані тим, що росіяни просуваються по, в напрямку на Малинівку з метою закрити питання з Новопавлівським напрямком, подальшим виходом на Темирівку, Новоіванівку та Успенівку саме з Донеччини і, відповідно, зрізанням по Ольгівському всього цього кута, який утвориться. Ну і, звісно ж, це вихід ще і на Зелений Гай. Тобто поступово російські окупаційні війська будуть мати за мету просування саме таким чином. І все це, ну, скажімо, не є якоюсь дивне, якимись дивними подіями в зоні бойових дій. Вони усюди хочуть зрізати кути, прориватися поступовими такими покроковими якимись рухами по п'ятдесят, по сто метрів і так далі. І тут виникає інше питання, а скільки в них на це є ресурсу? Тобто, якщо ми загально говоримо про безпосередньо їх наміри е, наступати по всім напрямкам, то зараз е, офіційно говориться про шістсот вісімдесят тисяч особового складу, який сконцентрований в зоні бойових дій в Україні. Я дуже часто чую ось такі заяви, мовляв, е, ви говорите, що в них нема резерву, але при цьому вони наступають. Так, вони наступають. Наступають за рахунок чого? За рахунок резерву, який приїжджає з-за Уралу? А, ні, не за рахунок цього, за рахунок власного ресурсу, який в них є. Тобто треба розуміти, резерву дійсно в них нема. В них є власний, а, власний потенціал, а, він а, напряму а, зав'язаний саме на мобілізацію. Мобілізація в них становить на місяць тридцять п'ять-сорок тисяч особового складу. Ну, з цього і рахуємо. Якщо ми в місяць вбиваємо тридцять п'ять тисяч окупантів, ну не прямо вбиваємо, це двохсоті і трьохсоті. У окупантів є можливість десь приблизно на місяць п'ять тисяч а, ще мати в плюс. Про що я і кажу, що ми постійно повинні вбивати якомога більше а, російських окупантів. Для цього треба використовувати відповідні інструментарії. Вони не використовують резерв, який є в них за Уралом, сто, двісті, триста, шістсот тисяч. Вони використовують свій власний ресурс. І я неодноразово приводив також приклади того, як вони між собою о, здійснюють постійно передислокації, взаємне підсилення тими чи іншими військами і так далі, і таке інше. Восьма загальна військова армія, п'ятдесят перша загальна військова, перша танкова армія, шоста, двадцята, двадцять п'ята зе ве а, які підсилюються першою Т А і так далі, і таке інше. Про це неодноразово на цьому акцентувалося. Чи я сказав, що звідкилясь там вони дістали якусь невідому шістсот шістдесят шосту загальну військову армію? Ні, такого не сталося. Чи дев'ятсот дев'яносто дев'яту мотострілецьку дивізію? Ні, цього не сталося. Чи тисяча чотириста вісімдесят восьмий мотострілецький полк? Ні, цього не сталося. Десь там вони з кишені цього не дістали. Його нема просто. Все є тільки те, що вони отримують за рахунок своєї мобілізації. Що мене постійно і наштовхує на думку, що через деякий час російські окупаційні війська змушені будуть, і російське командування змушене буде проводити саме загальну мобілізацію, яку можуть назвати як завгодно. Часткова мобілізація два нуль, там сталінська мобілізація і так далі і таке інше. Тому для нас є основною метою зараз це саме створення по всій лінії боєзіткнення, майже по всій таких умов, щоб росіяни вмирали кількісно по сорок тисяч кожного місяця, по сорок п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч взагалі чудово, шістдесят тисяч це феноменально буде. Вони будуть йти в мінус. Це саме та кількість, яка не буде дозволяти їм можливість е- не тільки проводити наступальні дії, а окрім всього іншого, ще й оборонні. І тоді дійсно багато що може статися несподіваного в тому чи іншому вимірі, в той чи інший момент часу. І все це ми можемо побачити. Тому поки кожній ділянці ми повинні приділяти максимум уваги, щоб знищувати ворога, робити акцент на тих засобах, які будуть допомагати його знищувати. І це відео, відео дійсно, воно не стільки про саму безпосередню лінію боєзіткнення, тому що там більш-менш така зараз відбувається стагнація для російських окупантів в першу чергу, навіть не дивлячись на те, що вони рухаються по п'ятдесят, сто, двісті метрів на добу, але тим не менш, це не той потенціал, це не той результат, це не та швидкість, яку б вони хотіли б мати. А по лінії боєзіткнення може найближчим часом, ну як найближчим, я маю надію, що в короткостроковій перспективі, але скоріш в середньостроковій, хоча б до кінця цього року, багато що може змінитися. Справа у тому, що нарешті Україна почала вихід з Оттавської конвенції. Ми з вами багато про це говорили. Оттавська конвенція, вона забороняла Україні використовувати а, протипіхотні міни нажимного характеру. А, не вибіркового характеру, а дозволяє використовувати тільки протипіхотні міни направленої дії. І вони не настільки ефективні, як а, треба було б а, нам саме зараз для тотального мінування наших територій. Справа у тому, що Україна ратифікувала Оттавську конвенцію, Верховна Рада ратифікувала в дві тисячі п'ятому році. На жаль, на початку незалежності України ми ратифікували і підписували багато дуже таких а, ну, скажімо так, негативних для нас е, та деструктивних для нас документів, е, від чого зараз, на жаль, ми змушені захлинатися кров'ю е, нашого, нашої еліти, нашої нації. Це правда, наших героїв. І кожного разу ми зможемо за цим спостерігати по повідомленням про загибель того чи іншого е, героя України. Але е, зараз е, відбувся процес, коли ця Оттавська конвенція, яка була прийнята в дві тисячі п'ятому році, дійсно може бути повністю анульована. І я нагадаю, що станом на дві тисячі п'ятий рік Україна була п'ятою в світі е, країною за арсеналом протипіхотних мін. І ми були другі в світі по кількості на збереженні протипіхотних мін Пе Ем Ем та Пе Еф Ем один. У нас а, був другий арсенал після першого, як ви розумієте, у Росії, яка Оттавську конвенцію не ратифікувала та не підписувала. Так само, до речі, як і США не підписували та не ратифікували Оттавську конвенцію. Тому, мабуть, в них і проблем менше, бо в них протипіхотних мін набагато більше. Після ратифікації Оттавської конвенції Україна методично знищувала запаси протипіхотних мін. І навіть після гібридного вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році ми зобов'язані були продовжувати це робити. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік ми е, знищили, утилізували три мільйони протипіхотних мін. Уявіть собі ці три мільйони протипіхотних мін, якби ними були е, закриті кордони е, з Росією е, в Харківській області, Сумській області, Чернігівській області, та й, в принципі, по всій лінії боєзіткнення, яка була на той е, момент з тимчасово окупованими територіями. От у тому то і справа. Е, вони б відіграли б свою роль. Але зараз протипіхотні міни, вони будуть ще більш відігравати свою роль. Це не просто проти піхоти, це і проти е, техніки. Е, хтось може задатися питанням, а як це проти техніки? А ось так, так, дійсно, протипіхотна міна проти танку Т сімдесят два чи Т дев'яносто, так, вона особливо це як а, укусив а, комаха якийсь. Ні, а, зараз вже цього не буде, тому що росіяни воюють на чому? Вони воюють на легких транспортних засобах: буханка, жигулік, Ніва, квадроцикл, багі, штурми йдуть на мотоциклах. Якщо мотоцикл наїжджає на протипіхотну е, міну, то повний паливний бак з бензиком е, – це феєричне видовище. Тобто це є проблемою для, буде проблемою для росіян. Якщо протипіхотними мінами дійсно е, достатньо так наситити е, наші рубежі, де є ягоза, е, колючий дріт, де є багато ось таких перешкод, фортифікаційних споруд і, і відсутня можливість швидко просуватися, то це набагато більше буде втрат у особовому складі у російських окупантів. Він буде зростати. І саме на це треба робити акцент. Нарешті ми позбавляємося Оттавської конвенції. І, можливо, найближчим часом, а в межах цієї повномасштабної війни найближчим часом це може бути до півроку, ми побачимо результат від цих дій. І ми побачимо, як дійсно для росіян наші рубежі, наші лінії оборони, вони перетворяться, ну, просто в м'ясорубку, тотальну м'ясорубку. І тридцять п'ять-сорок тисяч – це будуть мінімальні втрати у порівнянні з тим, що їх може очікувати в майбутньому. Отже, один з найважливіших аспектів по збільшенню кількості втрат у ворога нарешті наближається до реалізації. Саме протипіхотні міни, так само як батальйонна артилерія, тобто насичення наших підрозділів мінометами сто двадцятого, вісімдесят другого, шістдесятого калібру та інколи навіть інших, так само як дрони об'ємно детонуючого типу з великою кількістю шрапнелі, осколкових елементів, так само як касетні боєприпаси, касетні снаряди для артилерії, касетні снаряди а, для реактивних систем залпового вогню, касетні міни для тих самих мінометів. А знову ж таки, а, легкі реактивні системи залпового вогню, не класичні Б М двадцять один «Град», «Хаймерс», «Ураган», «Смерч», а саме легкі засоби, також з касетними бойовими частинами. Ну і, звісно ж, протипіхотні, величезні, гіпертрофовані протипіхотні загородження, які повинні бути майже усюди, навіть по тим областям, по тим е, районам, де бойові дії ще не проводяться, але цілком можливо, що вони будуть там проводитися. І все це комплексно повинно використовуватися. Ми наближаємось, мабуть, до якогось дуже цікавого моменту в цій війні після двадцять другого року, коли дійсно виснаження російських окупантів може через деякий час досягнути такого рівня, який буде нам вигідно використати, ну, використати зі своєю метою. Тому, друзі, так, зараз російські окупаційні війська на пузі, вони намагаються просуватися, проповзти, а, протягнутися а, десь там на шпагаті. Але а, російські війська вже станом на зараз, ми це бачимо, наскільки вони в виснаженому знаходяться стані у питаннях проведення масштабних загальновійськових операцій. Сумська область – це тому доказ. В Сумській області, як ви бачите, щось іде в них категорично не за планом. Це тому, що вони можуть проводити загальну військову операцію наступального характеру з метою захоплення, наприклад, області чи обласного центру? Ні. Вони знову ж таки, так само, як і на півночі Харківщини, застрягли за декілька кілометрів від кордону і зав'язли там.
І зараз обирають, чи вони будуть продовжувати там в цій зоні сковування витрачати свій ресурс, або все ж таки вони переорієнтуються е, на щось інше. І це якраз і є доказом того, в якому стані знаходиться російська армія. Через деякий час ми побачимо і інші тенденції, бо все ж таки Оттавська конвенція – це була та кістка в горлянці нашій, яка не дозволяла нам е, діяти повноцінно. Вона не давала нам повноцінно давати можливість спротиву та протидії російським штурмам. Особливо зараз, коли піхота для них є основним інструментом для ведення наступальних дій та окупації. Далі буде. Маю на це надію. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім, хто підтримує його підпискою, натисне дзвоника, прокоментує, репостне, ну і так далі. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube і, відповідно, їх побачать, почують, почитають якомога більше глядачів. Окрім всього іншого, нагадую, що всі бажаючі можуть також оформити спонсорство OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити якомога більше цікавого, унікального контенту, а спонсори, відповідно, отримують можливість першими бачити цей контент, отримувати його, переглядати і коментувати. Відповідно, дякую всім, хто це зробив, і всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA, як завжди, зранку на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!